Друзі, всім привіт! Ось ви можете бачити, як у нас росте тюльпан з цибулин після вигонки. Ось так він виглядає. Це, скоріш за все, пізній, ну такий більш пізній, це Роман. Тут є цибулини, які були посаджені в минулому році, і були вже які два роки тому посадили ми. В минулому році ми зрізали, був дуже гарний цвіток, квітка. В цьому році вже трішечки цибулина поділилася, треба було її в минулому році викопати, пересадити, поділити, але ми цього не зробили. Ну, але ось ви можете бачити, як виглядає тюльпан після вигонки, цибулин після вигонки. Ось. До речі, жовтий, це в минулому році його посадили. Ось такий він вже в перший рік виріс. Це якийсь хені, мабуть. І ми його ріжемо кожен день зранку і крутимо з нього букети і продаємо. Ось бачите. Зараз підемо в холодильну камеру. Я вам покажу, скільки ми зрізали зранку. Ну і там щось ще залишилось з минулого дня. Так, тут трішечки хто нетерплячий може перемотати цей момент, поки я іду в холодильну камеру. Так, ось, ось ви можете бачити тюльпан з цибулини після вигонки. Температуру тримаю п'ять-сім градусів. Зараз чотири і шість градуса показує. Така примітивна холодильна камера, але все ж таки вона зі своєю функцією справляється. Ось ті, хто замовляв у нас цибулину тюльпанів, ось ви можете побачити, яка, який тюльпан виростає з тої цибулини, але не в перший рік. Хоча і в перший рік також виростає. Всім дякую за перегляд, гарного дня.